Гімн до ранньої зорі. В повіз великий богині щасливої впряжені коні. Всі несмертельні боги посідали в той повіз. Славна з'явилась богиня, живуча в повітрі. З лона темноти з'явилася людські оселі красити. З цілого світу найперша встає вона і шле нам здалека пишні дари. Народилась зоря молодая, новая, будить створіння, найперше приходить на поклики ранні. В наші оселі несмертна зоря завітала, нашу хвалу прийняла в високостях повітря. Вільна, осяйна іде, щедро сипле розкішні скарби. Наче дівчина струнка, так, богине, ідеш ти хутко на наші поданки. Всміхаючись, ти, молодая, линеш раніше від сонця, осяйне лоно відкривши, наче дівча молоденьке, що мати скупала, така ти. Бачим блискучу красу твого тіла, о, зоре щаслива, ясно палай, ні одна ще зоря не була така гарна. Світло лагідне займається, промінням красить всю землю. Слово й молитву провадить зоря, сипле барви блискучі і одчиняє ворота деннії. У сні всі лежали. Ти ж сповістила, що час нам повстати, життям утішатись, час нам приносити жертви і дбати про власний достаток. Темрява скрізь панувала, зоря ж освітила край неба і до живих завітала. О, дочко небес, ти з'явилась, ти, молодая, серпанком блискучим укрита, Скарбів неземних усіх ти цариця, ідеш ти вслід за минулими зорями, ти ж і найстарша, зір всіх прийдешніх, зір вічних. Іди веселити живучих і оживляти умерлих. Зоря відколи нам сяє? Зорі сіяли нам досі, і потім сіяти нам будуть. Сяя зоря в свою чергу сіяє для нашого щастя. Вмерлі ті люди, що бачили сяйво предвічної зорі. Бачим зорю ми сьогодні, судилась же й нам тая доля. Згинуть і наші нащадки, що зорі прийдешні побачать. В давні віки красно пишно зоря променіла. Сьогодні щедро нам світить і потім блищатиме ясно. Смерті нема їй, ні старощів, завжди в промінні приходить. Повідь огнисту зоря розливає в долинах небесних, темряву чорну жене промениста богиня. В повіз чудовий запряжені коні червоні. Вже їде весь світ будити зоря. Вставайте, бо знову з'явився нам дух життя, щоб усіх оживляти. Ось темрява гине, день наближається, час до роботи прийматься, час жити. Мати богів, ясне око землі, вістовнице поданків, зоре прекрасна, світи нам і зглянься на наші подати. Славу нам дай, ясна зоре, ти, радоще світу.